Обласне нейрохірургічне відділення номер двадцять лікарні імені Ющенка працює вже понад п'ятдесят років і надає допомогу жителям Вінниці, Вінницької області та найближчих регіонів України, а також інколи і віддалених куточків України. Ми працюємо двадцять чотири на сім цілодобово, і якщо взяти те навантаження, яке несе наше відділення, по кількості хірургічних втручань, по кількості пацієнтів, яких ми приймаємо, ми впевнено можемо сказати, що ми займаємо одні із, одну із лідуючих ролей в українській нейрохірургії, здійснюючи досить великий і широкий спектр найскладніших хірургічних втручань. Вже понад рік робота нашого відділення заключається також в тому, щоб надавати допомогу пораненим військовослужбовцям. І це та місія, яку ми вважаємо за честь виконувати. Ми вдячні всім тим благодійникам, які долучилися до допомоги в придбанні дороговартісного обладнання для операційного блоку. І тому хочемо поділитися цим обладнанням із тими, хто побачить це відео, щоб вони бачили, наскільки в нас там стало все краще. Щоб здійснити навіть найменшу операцію на хребті з використанням імплантів, а саме при травматичних пошкодженнях хребта і спинного мозку, з якими ми, на жаль, частіше стали стикатися з початком війни, уявіть собі, що весь вміст оцих ящиків, він потрібен. І м, саме цей хірургічний інструмент, ці імпланти, які вже допомагають вертикалізувати або ж повернути в стрій, або ж пришвидшити реабілітацію пораненим бійцям, ці імпланти і інструменти були ласкаво надані нам нашими колегами із Канади, компанією Canada Assist, Павло Мороз, Ян Сплавінський, Маркіян Пахута та Надія Гирилюк. Ми вам щиро вдячні за те, що ви знайшли час, можливість передати ці імпланти та інструменти для роботи нашого відділення. Вони вже працюють на благо наших пацієнтів. Тому вдячні вам ще раз.